Мільйони українців, кожен на своєму місці, наближають вирішальний день – День перемоги. Перемоги у війні за нашу свободу і гідність. Знайомтеся, голова громадської організації «Світло життя Звягеля» Іванов Андрій. Своєю громадською позицією і активністю щоденно разом з нашими Збройними силами України громадська організація наближає українську перемогу.
Громадська організація «Світло життя Звягеля» вже декілька років спільно з проєктом «Допоможемо вижити» ми спрямовували весь свій ресурс, і напрямок був це люди, які попали в тяжкі обставини життєві, це багатодітні. І з двадцять четвертого лютого, коли вся наша країна вона проснулася під ті взриви, під ту тривогу, ми зібралися і домовились про те, що ми будемо спрямовувати наші ресурси, нашу увагу і всі наші сили на те, щоб дійсно відстоювати нашу волю, нашу свободу, відстоювати інтереси, культуру і цінності нашої держави. Перші дні ми спрямовували сили на те, щоб вивозити жінок, вагітних з дітьми, да, в безпечні міста, деяких на Західну Україну, деяких в Польщу, в Німеччину. І з того часу, вже на протязі дев'яти місяців, ми допомагаємо людям спільно з нашими партнерами. Це Німеччина, це Польща, це Англія. Ми сьогодні три рази на тиждень приймаємо людей на нашому пункті допомоги. Це переселенці, саме для переселенців спрямована ця допомога, для того, щоб полегшити самій державі цю проблему вирішити. І ми сьогодні приймаємо, консультуємо, надаємо продуктові набори для того, щоб тут на місці вони змогли адаптуватися. Ми влаштовуємо їм клуби, такий інтеграційний напрямок. І також паралельно з цим ми спрямовуємо всі свої ресурси, які знаходимо, і виїжджаємо як капелани, як волонтери, виїжджаємо в місця прифронтові, де дійсно наші хлопці сьогодні, вояки, вони відстоюють інтереси нашої держави для того, щоб більш-менш ми могли сьогодні спокійно перебувати в своїх домівках, в своїх оселях. Тому ми там з ними виїжджаємо, допомагаємо По силам, наскільки це можливо, на їхні потреби відповідаємо. І саме головне, що ми підтримуємо їх духовний, їх душевний стан і віримо, знаємо, що разом, коли ми об'єднуємо наші зусилля, це крок за кроком, кроком, це нас наближає до перемоги. І ми будемо бачити дійсно ту поразку, то посоромлення ворога і всіх його намірів. Тому ми дякуємо, що в цей час ми можемо мати честь і привілегію також доєднуватись і спільними зусиллями составляти одне ціле як народ, як нація, як, як держава, як країна.
Дякуємо вам за вашу волонтерську діяльність, українську гідність. Ми всі, хто воює і працює, живемо заради того, щоб Україна жила. З нами Господь Бог, разом до перемоги!